Заява військових: ЗСУ не будуть відходити із Донбасу, навіть якщо отримують відповідний наказ. Тим часом почалася зустріч між українською делегацією та американською стороною. Держсекретар США уже констатує, відбувся значний поступ у переговорах. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Американський телеканал NBC News, посилаючись на українських військових, повідомляє: ЗСУ не відійдуть із Донбасу, навіть якщо буде віддано відповідний наказ. У матеріалі йдеться, що чимало воїнів вважають мирний план Трампа капітуляцією, хоча аж ніяк не відкидають саму ідею мирної угоди. Вони зазначають, навіть у разі офіційного наказу поступатися територіями ніхто не має наміру. Старший сержант Збройних сил України Володимир Ржавський заявив NBC News, що хотів би дізнатися аргументи від командування, чому військові повинні були б покинути позиції. Український військовий експерт Микола Белесков заявив, що такий наказ позитивно не сприймуть. Також медіа пише, що інші воїни, з якими поспілкувалися журналісти, крім критики плану Трампа, також і сподіваються, що після укладення миру повернуться до повсякденного життя. На цьому тлі в місті Маямі триває зустріч між делегацією України та представниками США. Очолює українську сторону секретар РНБО Рустем Умєров. Від США участь беруть держсекретар Марко Рубіо і спецпосланець Стів Віткофф та Джаред Кушнер, зять президента Трампа. Марко Рубіо уже зазначив, що сьогодні відбувся значний поступ у перемовинах. Далі процитую його слова. Йдеться не лише про завершення війни, йдеться про завершення війни таким чином, щоб створити механізм і шлях вперед, який дозволить українцям бути незалежними та суверенними. Не просто відбудувати країну, а й увійти в еру надзвичайного економічного прогресу. Кінець цитати. Він пообіцяв, що Україна буде суверенною, незалежною та процвітаючою. Водночас очільник української делегації Рустем Умєров зазначив, що темами розмови є майбутнє, безпека, неповторення агресії, процвітання та відновлення України. Військовий оглядач Богдан Мирошников оцінив слова Марко Рубіо. Із заяв посадовця він зробив висновок, що держсекретар США тепер включений до процесів, які до цього були сконцентровані на Віткофі. Втім, це єдиний позитив, про який пише оглядач. Мирошников констатує, що Рубіо тепер у позиції «бізнес перш за все». Саме тому він і згадує у спічі про економічний потенціал України та післявоєнні можливості.
Кілька днів тому в американських ЗМІ з'явився матеріал, який свідчить про кулуарні домовленості американців із болотними мразотами щодо спільного бізнесу та косіння бабла після війни. Єдине, що стримує їх зараз це робити – війна в Україні. Тому так поспішають, бо хочуть косити бабло, пише Мирошников. Також він прогнозує, що тиск на Київ з боку США продовжиться. Паралельно канал «Бахмутський демон» попереджає, що командування ворога дало завдання окупантам будь-якою ціною сунути вперед на фронті, особливо наступного тижня. Автор каналу прогнозує. Будуть кидатися і помирати толпами, бо Путіну треба показати щось американцям під час дипломатії. Пацики готові двохсотити окупантів. Буде важко, але буде багато ліквідованих ворожих армійців. Друзі, що думаєте щодо зустрічі української та американської сторін ви? Яких результатів очікуєте? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.
Мирославе, тема, з якої хочу почати, це знову фантазії Путіна щодо географії Донбасу, що там росіяни захопили. Він, здається, користується досі картами Герасимова і не бачить, яка реальна обстановка. Плюс вчора всі посміялися із того, що він там кілька разів згадав про якісь бої за Комсомольськ, міста якого на території Донецької області взагалі не існує. Як можна читати вчорашні заяви кремлівського диктатора і наскільки, як ви гадаєте, зараз, під час там майбутньої зустрічі з Віткофом, він буде намагатися просунути тему, щоби Трамп якось дипломатично дотиснув, щоб Донбас весь був у Путіна?
Я думаю, що Путін, використовуючи своїх нових друзів в Сполучених Штатах Америки або старих друзів, намагається сформулювати нову політичну реальність,
Угу.
от, продемонструвати, це основне, що він хотів, свою власну впевненість. Він це демонструє, і абсолютно байдуже, що він несе повну пургу,
Угу.
що те, що він говорить, не відповідає дійсності, що ця реальність, вона не існуюча, фантомна. Головне, що він це впевнено робить. Розумієте, от бачили, як він на сцені вийшов, прямо так залихватськи виступив, по-молодецьки, потім широким кроком пішов. От ми будемо воєнним способом досягати все. Тобто це така демонстрація публічна, яка розрахована в першу чергу. І ви розумієте, ніхто ж не дивиться мапи. От, він знає, що, наприклад, президент Трамп не читає документів, і якщо його поставити перед політичною картою світу, він ніколи не покаже, де знаходиться Україна. Де Росія покаже, бо вона велика на мапі, і колір великий, там написано, її просто складно проігнорувати. От. А я не впевнений, що про Україну точно не покаже, Угорщину не покаже. Він не читає документів, ми це вже знаємо достеменно. Тобто, відповідно, ви можете називати будь-які неіснуючі імена, будете казати Комсомольське, якби він сказав не Комсомольська, там сказав би Единбург якийсь там, чи ще щось, то абсолютно, я думаю, все це оточення Трампа і сам президент Трамп, і більшість його партнерів по КДБ навіть не звернули б на це увагу. Тобто, головне впевнено це робити. Тобто, знаєте, як він, маючи проблеми з економікою, маючи втрати російської армії більше, ніж Радянський Союз поніс втрат в Афганістані за весь період війни, більше, ніж Росія понесла втрат в двох чеченських кампаній. Навіть не так. Більшість, ніж всі втрати Радянського Союзу та Росії в усіх війнах до війни, окрім Другої світової, Росія понесла більше втрат в Україні за цей час. Ну, тобто тотальний провал. Тотальний провал, їх видавили з нафтового ринку, у них проблеми з бюджетом, у них колосальна демографічна криза, у них шалена інфляція, у них стагнація, рецесія. Ну, проблеми, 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 проблеми. Але він має все одно навіть в цій ситуації, він хоче випромінювати впевненість. От. І до певної міри це працює. Це, знаєте, це така розвод, бандитський розвод. От, спроба продемонструвати силу там, де її нема. Отакий хуліган, знаєте, коли
Мирославе, ви пропали.
Алло.
Так, Мирославе, ви пропали. Давайте зараз підклеїмося. Дивіться, з моменту спроби продемонструвати силу там, де її нема. Такий хуліган. От на цьому зупинилися.
Він намагається, так, я тоді продовжу. Він намагається продемонструвати силу там, де її нема, таку впевненість. Це схоже на те, як хуліган потрапляє в якусь компанію, і от йому потрібно з наскока, нагло, так, щоб ніхто не встиг навіть подумати і проаналізувати, що він говорить, і чи дійсно він має якусь силу. От він з наскока в наглістю бере і забирає те, що він хоче, досягає якоїсь мети, потім тікає, сміється з дурачків. От це приблизно те саме. То він хоче продемонструвати всім, і внутрішній аудиторії, американцям в першу чергу, що у нього все під контролем. А у нього насправді нічого не під контролем. У нього шалені проблеми. От. Але як це, пахану, бандиту головному, ні в якому, знаєте, ні в якому, у нього є оцей інстинкт вожака, інстинкт самозбереження, який говорить йому, що як тільки він продемонструє слабкість, що він все програв, то його з'їсть власна ж зграя, власна банда його знищить просто. От і все. Тому у нього просто виходу немає. А ми все от дивимося це і уші розвісили. Комсомольськ, Донбас ми візьмемо. Та ти вже брав Київ за 3 дні. Ти Покровськ береш вже 2 роки. Ну, Мар'яна Безугла бігає, кричить 2 роки всім: Покровську кінець, Покровську кінець. 2 роки вже, розумієте, ми це обговорюємо Покровськ, а все ніяк не кінець. Порахували, що якщо з такими темпами Російська Федерація буде просуватися, то їй потрібно буде 400 років для того, щоб захопити всю Україну. То я думаю, що вже до того моменту ні Росії, ні Путіна не буде, розумієте? Тому це все спроба створити політичну реальність, якої не існує в природі. І до певної міри йому вдається, тому що, бачите, і Трамп це підхоплює, і вони всі намагаються сказати: от дивіться, Україна програє, Україна не зможе, Донбас захоплять, ось-ось захоплять. Ні, насправді цього нічого немає. Але реальність формувати самотужки, розумієте? Формувати. Ви думаєте, пересічний американець знає, де знаходиться Донбас? Ви думаєте, росіянин пересічний, десь там з Уралу чи з Москви, знає, де знаходиться Покровськ? Якщо у нього родич там не воює і не пише, то я вас запевняю, не знає. От і все. Ну, тому Путін сміливо так ходить із Герасимовим, показують фейкові карти і несуть чепуху.